Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як зіграти колядку «Во Вифлеємі нині новина». Спочатку зіграю в нормальному темпі, а потім трохи повільніше, щоб було легше навчитись грати. Отже, поїхали! Тепер все те саме, тільки трохи повільніший темп. Отже, починаємо. Ось і все. Колядка на цьому закінчується і сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Якщо так, то ставте палець вверх і коментуйте моє відео. До зустрічі!